Як змінюється сексуальне бажання з віком? Чи правда, що після сорока років сексуальний потяг зникає? І що робити, якщо у вас із партнером різна статева конституція? Це друга частина відео про статеву конституцію. Якщо ви ще не дивилися першу частину, де ми говорили про основи сексуального темпераменту, обов'язково перегляньте її. Посилання я залишу в описі під цим відео. Там ми детально розбирали, що таке статева конституція, звідки береться сексуальний потяг і чому він усіх абсолютно різний, які бувають її види – сильна, середня, слабка і чим вони відрізняються, що впливає на формування статевого темпераменту, гормони, генетика, виховання та інші фактори. А сьогодні ми поговоримо про те, що змінюється статева конституція із віком, що впливає на сексуальний потяг після тридцяти, сорока, п'ятдесяти років і як сексологи працюють із запитами про статеву конституцію у парній терапії. Тож вмочитеся зручніше, далі буде ще більше цікавих та корисних інсайтів. Чи правда, що з віком сексуальний потяг згасає, чи це просто міф? Багато людей помилково вважають, що сексуальність – це щось стабільне на все життя. Насправді ж, хоча статева конституція формується до двадцяти-двадцяти п'яти років, деякі факти можуть змінювати її прояви. Давайте розберемося, як змінюється сексуальний потяг на різних етапах життя і що на нього впливає. Перший етап формування сексуальності до двадцяти п'яти років. Цей період формується ваша природна сексуальність. До двадцяти-двадцяти п'яти років завершується гормональне дозрівання, яке визначає ваш рівень тестостерону, естрогену та лібідо. У цей час сексуальне бажання може бути нестабільним, іноді дуже високим, іноді зниженим через ваші гормональні бурі. Якщо в цей період людина веде активне сексуальне життя, її сексуальні звички формуються на все життя. Цікаві факти. До двадцяти п'яти років у вісімдесяти п'яти відсотків людей стабілізується сексуальний темперамент. Якщо в юності людина переживає сильний стрес або придушує свою сексуальність через виховання або травматичний досвід, це може тимчасово приглушити її природній сексуальний потяг. Приклад із життя. Чоловік двадцять сім років прийшов до сексолога із запитом і каже: раніше хотів сексу постійно, а тепер бажання стало меншим. Що зі мною? Ймовірно, ваша статева конституція просто увійшла в стабільну фазу, і це абсолютно нормально.
тридцять-сорок п'ять років – це стабільний період або перші зміни. Сексуальність може залишатися незмінною або почати змінюватися залежно від обставин. У чоловіків рівень тестостерону починає поступово знижуватися після тридцяти років, але це приблизно один відсоток на рік, і це майже непомітно. У жінок до тридцяти п'яти років рівень естрогену залишається стабільним, але може змінюватися під впливом пологів, годування грудьми чи стресу. Психологічні фактори, робота, сім'я, рутина можуть підсилити або навпаки приглушити вашу сексуальність. Давайте розглянемо цікаві факти. Дослідження Американської асоціації сексологів у дві тисячі двадцять другому році показало, що жінки у віці тридцяти-сорока років часто переживають пік своєї сексуальності, їхня впевненість у собі зростає і вони починають більше досліджувати власне тіло. Водночас у сорока відсотків чоловіків після тридцяти п'яти років тестостерон починає знижуватися швидше, що може негативно вплинути на їхнє лібідо. Дуже цікавий приклад із життя. Жінка тридцять вісім років прийшла до сексолога із запитом. Раніше секс не був для мене такою важливою частиною життя, а зараз я почуваюся набагато розкутішою. Що зі мною сталося? Так, ваша сексуальність розвивається разом із вами, і це один із найцікавіших періодів для експериментів у вашому житті. Етап номер три. Після сорока п'яти-п'ятдесяти років. Період адаптації. Чи правда, що після п'ятдесяти років сексуальне життя закінчується? Абсолютно ні. Чоловіки після сорока років тестостерон поступово знижується. Але якщо вести активний спосіб життя, сексуальність може залишатися стабільною ще довгі роки. У жінок після сорока п'яти-п'ятдесяти років настає менопауза, що змінює рівень тестостерону і може впливати на їхнє лібідо. Але при правильному догляді за собою, спорт, психологічна стабільність, емоційна близькість у парі, бажання залишається. Цікаві факти. Дослідження Гарвардської медичної школи показало, що шістдесят вісім відсотків жінок після п'ятдесяти років все ще ведуть активне сексуальне життя, а деякі навіть відчувають більше задоволення, ніж у молодості, через меншу тривожність, не боятися завагітніти, а також наявність більшого досвіду. У чоловіків, які займаються спортом і стежать за рівнем свого тестостерону, лібідо залишається стабільним до шістдесяти-шістдесяти п'яти років.
Чоловік п'ятдесят п'ять років звернувся до сексолога із запитом: «Я відчуваю, що мій потяг трохи знизився. Чи це означає, що я старію в сексуальному плані?» Ні, просто ваш організм адаптується, але ви можете підтримувати свою сексуальність, займаючись фізичною активністю, правильним харчуванням, спілкуючись із партнером про ваші потреби. Статева конституція формується до двадцяти п'яти років, але її прояви змінюються під впливом гормонального фону після тридцяти п'яти-сорока років. У чоловіків знижується тестостерон, а у жінок – естроген. Способу життя, активність і стрес, навіть емоційний комфорт впливають на сексуальне бажання. Психологічних факторів. Якщо людина почувається бажаною та розслабленою, її потяг залишається стабільно високим. А ви відчували зміну у своїй сексуальності з віком? Напишіть у коментарях. Я практичний психолог та сексолог, і за період моєї практики я працювала із парами, які приходили до мене із подібними питаннями. Знаєте що? Це абсолютно нормально. Сьогодні я поділюся трьома реальними кейсами зі своєї практики та розкажу, як я працювала із ними, щоб допомогти партнерам знайти рішення. Давайте розглянемо перший запит. У нас різні потреби у сексі. Ця ситуація була наступною. До мене звернулася пара, чоловік, який хоче сексу п'ять разів на тиждень, а жінці було комфортно один-два рази на тиждень. Чоловік переживав, що його сексуальність згасала, а вона відчуває тиск і провину за свою низьку активність. Що я пояснила цій парі під час нашого консультативного процесу? Це типовий випадок різної статевої конституції, і це не означає, що хтось із них має неправильне лібідо. Ми розібрали, що сексуальна несумісність – це міф, а реальна проблема – це відсутність комунікації про свої потреби. Ми обговорили, що потяг – це не просто кількість сексу, а спосіб отримання близькості. Як ми працювали в цій ситуації, ми визначили, які форми інтимності важливі для кожного із партнерів. Це не лише секс, а й обійми, поцілунки, спільний час у парі. Впровадили систему сексуальних ініціатив, де кожен міг запропонувати близькість без тиску. Домовилися про компромісний графік інтиму, який враховував комфорт обох партнерів. Як результат, через кілька тижнів пара відзначила, що напруга у стосунках зникла, а секс став більш бажанішим, бо він не сприймався як зобов'язання.
Ця ситуація з моєї практики була наступною. Жінка у віці тридцяти п'яти років приходить із словами: «Я не відчуваю сексуального потягу вже кілька місяців. Це кінець мого сексуального життя». Що я пояснила своїй клієнтці? Сексуальне бажання не зникає без причини, воно завжди реагує на фізіологічні або емоційні фактори. Ми разом розглянули основні причини зниження потягу: фізичні, рівень гормонів, тестостерон, естроген, загальна втома, дефіцит сну, психологічні, стрес, перевантаженість на роботі, невирішені емоційні питання, стосункові, чи є в парі відчуття безпеки, чи немає прихованих образ чи конфліктів. Як ми пропрацювали з клієнткою цей кейс? Ми перевірили фізіологічний стан клієнтки, вона здала аналізи на гормони. Впровадили техніки повернення до свого тіла, щоб краще відчувати власне бажання. Ми попрацювали з тривожністю та самооцінкою. Як результат, через два місяці жінка повернулася і сказала: «Я почала знову відчувати сексуальне бажання, але найголовніше, я перестала себе картати за його відсутність». Третій кейс із моєї практики був дуже цікавим. Пара, яка у стосунках перебувала дванадцять років, звернулася із таким запитом. Ми любимо один одного, але секс відбувається останнім часом дуже рідко у нас. Це означає, що ми втратили пристрасть і більше не кохаємо один одного. Як ми працювали з цією парою? Я пояснила їм, що це абсолютно природній процес, коли ви разом багато років, ваш мозок звикає до партнера, і сильне збудження, яке було на початку, змінюється на глибшу емоційну близькість, що впливає на згасання сексу. Звикання мозку, новизна слабше і сексуальна мотивація падає. Рутина, секс стає передбачуваним і немає спонтанних вибухів. Нестача емоційної близькості, люди перестають дивувати один одного. Що ми пропрацювали із цими клієнтами? Ми впровадили практику нових сценаріїв. Пара тестувала нові місця, формати інтимності для себе. Навчилася планувати сексуальні ритуали, щоб не чекати натхнення, а створювати умови для бажання власноруч. Робили вправи на повернення романтики, несподіване побачення, ніжні повідомлення один одного. І як результат, через кілька тижнів роботи партнери сказали про те, що секс став не таким частим, вони це визнали. Але те, що це секс приносить знову кайф та задоволення їм, тому що вони знову навчилися відчувати один одного на більш глибокому рівні.
Давайте підсумуємо. Консультуючи клієнтів, я зрозуміла, що більше сексуальних проблем – це не про фізіологію, а про взаєморозуміння. Якщо у вас різні сексуальні потреби, не треба ламати себе чи партнера, треба шукати спільні для обох ритми. Якщо потяг знизився, важливо знайти реальну причину, а не просто змушувати себе. Якщо пристрасть згасла, її можна повернути, але це потребує активних дій із вашого боку. Якщо ви стикалися із подібними ситуаціями в стосунках, пишіть ваші коментарі, мені буде цікаво обговорити це питання. Давайте коротко підсумуємо головне із нашого сьогоднішнього відео. Статева конституція – це природна особливість кожної людини. Немає правильного чи неправильного сексуального темпераменту. Різниця потягу між партнерами – це не проблема, якщо ви знаєте, як із цим питанням працювати. Зміни у сексуальному бажанні з віком – це нормально, і з цим також можна працювати у терапії. А головне, сексуальне бажання має приносити задоволення, а не стрес чи почуття провини. Напишіть у коментарях, яка інформація сьогодні стала для вас, можливо, відкриттям, а можливо, залишилося ще питання. Задавайте їх під цим відео, я із задоволенням відповім на кожне ваше питання. Якщо вам цікаві теми сексуальності, психології, стосунків та бажання, натискайте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати більше корисного контенту.